Доброго дня, друзі! Сьогодні обговоримо е, один з видів на проживання в Коста-Ріці. Це тимчасовий статус проживання е, по праву шлюба з костариканцем. Цей статус отримати, ну, доволі просто, якщо ви заміжні або оженилися з громадянином Коста-Ріки, оформлюєте всі потрібні документи і отримуєте тимчасовий вид на проживання, який дається на рік і продовжується кожного року. Е, оплачується там е, близько ста доларів США, це коштує. І продовжуєте, скільки вам потрібно. Через три роки тимчасового виду на проживання ви маєте право отримати постійний вид на проживання, який також дається спочатку на два роки, далі на три і так далі продовжується кожного разу на трошки більший срок. Але не рекомендую це робити, бо через два роки проживання в Коста-Ріці легального та два роки в шлюбі з костариканцем ви маєте право отримати громадянство. Це найскоріший е, шлях для отримання громадянства в Коста-Ріці для громадян інших країн. Я тут не враховую народження в Коста-Ріці, бо е, люба дитина, яка народилася тут, отримує автоматично громадянство Коста-Ріки. Подробиці розкажу в інших відеороликах. Будь ласка, ставте запитання, пишіть коментарі і буду відповідати. Чао!